Друзі, не називайте москалів русскими, русньой чи якось по-іншому. Московіти, не маючи своєї старовинної величної історії, завжди намагаються вкрасти чуже. Так з терміном «Русь», який вони вже багато століть намагаються, щоправда, не без успіху, використати в такий спосіб, ніби вони є та Русь. Для невігласів, тобто тупеньких обивателів, свиню назви бігемотом, вони й не помітять різниці. Але ми з вами точно знаємо, що слова, які вживаємо у вигляді термінів, мають значення. Як то кажуть, як корабель назвеш, така в нього й буде доля. Отже, прошу вас, друзі, візьміть за правило не вживати слова з коренем «Русь», русські, русня, будь-які інші, по відношенню до мешканців північно-східних болот, бо вони московити, або кацапи, або, ну, ви зрозуміли. Ми тут можемо зануритись у лінгвістичні, історичні чи філософські дискусії, але факт залишається фактом. Треба називати всі речі своїми іменами. Не грати на руку ворогу у його бажанні продовжувати красти нашу з вами історію, видаючи її за свою. Як приклад може бути реакція казахських патріотів. Їх ображає, коли ми використовуємо термін «орда» по відношенню до московитів. Цей термін ми використовуємо у значенні з негативним сенсовим навантаженням. А казахи кажуть так: «Орда – це наша історія, це закон, порядок, цивілізація та держава». Тобто для них цей термін носить позитивний сенс. А той факт, що ми використовуємо слово «орда» по відношенню до московитів, ображає казахів. Бо ордою, в позитивному сенсі, вони вважають себе. А про московитів говорять: ви, українці, використовуєте слово «орда» по відношенню до москалів, але вони не орда, вони наші колишні раби.
Тож москаля треба називати москалем та не давати їм можливість. Стоп, тут треба трошки назад зараз, ага. Отак от. Тож москаля треба називати москалем та не давати їм можливість називати себе іншими назвами. Так само, як собаку ми називаємо собакою, свиню свинею, півнів півнями. Нагадаю, що захист України в наших з вами руках. Тому ті, хто ще не служив та не був на фронті, треба йти і ставати у лави Збройних сил України. Особливо це стосується тих, хто отримав військові звання в мирний час на військових кафедрах вишів. Щастя та радості всім правильним людям, а ворогам хай у вас в горлі пір'я поросте.